Її не можна витримати, їй же слово не вставиш. Дзвони хтось, іди.
Сиди, сиди, я відкрию.
На щоб я свої вікна довірила комусь на Пасху. Нікогда в житті. В мене що, газет своїх нема? Щас.
Добрий день.
Добрий день, я Зайклін.
А я ще ай постирай, ай звари, ай уборку зроби.
Ну, мам.
Все, я мовчу, я мовчу.
З яких вікон починаємо?
З тих, що на компуктері.
Ну, мамуль.
Та шутю я. Он ті, там, де какашка. Це вона без тряпки, а як це без тряпки?
У нас сучасне обладнання.
Ну так і в мене газети сьогодні куплені.
Дякую, у мене все є.
Ти акуратно там не впади, а то ще за вами домивати потом.
Ну, мам.
Що ми, ми? Як сусід з вікна випав, то так само вив. А потім хто домивав? Я.
Готово.
Вже? Ти ж тільки глянула на нього.
І що, як тобі, мам?
Та нічого, так даже б сказала, красиво.
Дякую вам.
Низький вам айклін, як то кажуть. Набереш.
Ну, мама.
Що мама, що мама?